Сьогодні хочу вам розповісти про таку прикольну штуку. Замовила я його на Temu. Тому хочу вам розповісти плюси його та мінуси. Перше, те, що подобається. Дуже класний матеріал. Ціна десь в районі 200 гривень разом з такою, ну, це був цілий мішечок, їх тут було 100 цих кнопочок. В принципі, це, мені здається, дуже норм. Але є, як на мене, мінус. Бачите ці кнопочки? Вони такі охайні. Я не знаю, можливо, до нього можна купити якісь інші кнопки, які будуть крепші. Бо проблема в тому, що вони дуже якісь слабесенькі. І для того, щоб її просто розгорнути, оцю кнопочку, потрібно дуже обережно так притримувати, іначе, якщо не притримувати, то воно просто все отсюди виривається. Я вже декілька разів навіть перероблювала, дякувати Богу, і тут 100 штук, і можна переробити будь-який момент, але це мінус. Не знаю, можливо, якщо замінити кнопки, підібрати так, щоб вони підходили під цей розмір, то все буде ок. Можливо, хтось з вас пробував, пишіть, цікаво.